Вітаю! Продовжуємо частину друга про КНР. Китайська Народна Республіка. І так, у 21 році вони почали проявляти кмітливість. Там ще не дуже. Але вже з 7 лютого 22 року дуже проявили кмітливість. І проявляли цю кмітливість безперервно. Ну, звичайно, трошечки там було посилення на 7 лютого, тобто січень. 7 лютого сильно, потім послабшує трохи, але не так сильно. І не виходячи із сили, знов посилення кмітливості, їхньої логіки ділової, так би мовити. Липень місяць, ну, кінець липня, да, серпень. І потім знов, не виходячи із сили, знов прояв кмітливості 14 грудня 22 року. Тобто весь рік початку війни, як Московія вела тут війну на Україні, вони, китайці, проявляли кмітливість, вони вигадували, що далі робити. Але в 23-му році їм щось зацепеніло. От натяк стався на кмітливість, але 0,45 не дійшло до кмітливості. Ідей нема, скінчилися ідеї. 23-й рік жодної ідеї. Ну, напевно, американці перебили їм їхню кмітливість. Дуже, дуже наглядно перебили. Бо в 23-му році нічого, в 24-му році теж нічого, взагалі нічого. А в 25-му році, починаючи, ну, правильно сказати, з лютого місяця. З лютого місяця Китай починає вигрібати. Те горе, яке вони тут сіяли, їм повертається з лишком. Так само, як і зараз на Кацапію повертається і буде повертатися. Кацапія розпадеться. Так само і з Китаєм. Але Китай не розпадеться. Дивіться, з'єднання з місяцем – це горе, жаль до себе. Ну так, негідниця КНР буде себе жаліти. Звичайно, горе повернулось до них. Дуже сильно це буде лютий, березень і аж до, включаючи липень. Тут буде безперервно, розумієте? Посилення в ці дати, але між ними так само воно із сили не виходить, цей аспект. Потім повториться це, їхнє лихо повториться січень місяць 26-го року. І тут вони викидають білий прапор. Оцей аспект – це секстиль до Хірону. Секстиль до Хірону означає відновлення стосунків, примирення. Так, вони будуть шукати примирення, так як зараз кацапи шукають примирення. І наша влада йде нам назустріч, як тільки може.
О, тут вони будуть просити миру. Знову просити миру. По датах ви бачите, коли це будуть. Тут, бачите, через тире, тобто цей аспект затягується. Ну, в самій своїй силі він затягується аж на тиждень. Хоча, звичайно, там 1-2 дні. А тут аж на тиждень, тобто дуже сильно буде діяти. Тут так само затягується на тиждень. Дуже сильно будуть просити миру. Потім знов страждання, не так то все одразу. Знову ось страждання, жаль до себе. Дати ви бачите. Плюсики означають, що весь період, це весь період займе, перерви не буде. Знову вони просять миру. І потім вони кажуть, що от ми знайшли <coughs> свій шлях, правильний, так би мовити, шлях. Ну, з'єднання з асцендентом – це вибір правильного шляху. І от вони кажуть, ми знайшли правильний шлях. Але потім вони відчувають свою натуру. КНР – це негідниця. І вона знову повертається до своєї натури. Ну, тригон з сонцем – це індивідуалізм, м'яко кажучи. У випадку з негідниками це егоїзм і повернення до своєї злодійської природи. Тут буде. Це тільки початок, це ще не сильно станеться 0,36, але далі воно буде, отут буде, отут повернення до своєї злодійської природи. І вибір правильного напрямку. І знов мир, мир, отут мир, мир, ми миримось, ми хочемо з усіма жити в мирі. Ну, отак він перефарбується, Китай, він врятується, цей Китай. Напевно, його пожаліють, відпустять. Чи сили природи, чи наші партнери. Ну, побачимо. Потім, це 29-й рік, потім Плутон не працює і з 31-го року починає. Їм ідуть в голову ідеї. Ну, вони відчули свою злодійську натуру, вони вибрали правильний шлях розвитку. І цим шляхом розвитку вони дійшли до 31-го року, коли знову злодійка КНР, до неї йдуть ідеї в голову, і ці ідеї будуть йти безперервно. Оцей весь період, весь. Тут не буде перерви, розумієте? Ідеї на ідеях, як правильно зробити. І от вони починають правильно робити. Ну, це інтуїція і віра в майбутнє, це Бог з ним. А оцей червоний. Опозиція до Марса, опозиція до Марса, опозиція до Марса. Так само тут, не виходячи із сили, повтор аспекта. Опозиція – це самий агресивний аспект. Марс, Марс – Бог війни. Зелений Марс означає активність. Червоний Марс, в принципі, означає агресію, агресивність і агресію. І я думаю, дуже вірогідно, що тут 32-й рік, квітень місяць, да? Ну навіть іще й березень, квітень, травень, червень.
Напевно, почнеться війна. Поки що все. Напевно, далі зроблю ще одну третю частину, але маємо знати, Китай – головний наш ворог, і ми маємо їм повернути те зло думками. Просто все зло, що вони нам тут накоїли, ми їм маємо повертати думками. Бо ми ж і так любимо нашу Україну. Слава Україні!